Вітаю, шановні підписчики! Сьогодні я хочу вас познайомити з цим котлом. Саме про що я хочу сказати. Перше, я хочу зробити огляд. Огляд користувача-любителя. Тобто цей котел в експлуатації, трохи більше місяця, в інтенсивній експлуатації трошки більше місяця. Саме я його вибрав, саме я його встановив, саме я його підключив. Тобто робота від А до Я, все було виконано моїми руками. Тепер це я хочу зауважити огляд не рекламний, не професійний, просто огляд любителя. Тобто, щоб ви розуміли, що все це, що я вам зараз розкажу про нього, це буде особиста моя думка. Ви вирішуєте, це буде для вас порадою, чи у вас буде якісь навички від цього, або щось інше. І так, 24-й рік, третій рік війни, і це грудень місяць, друга половина грудня. І тепер, чому я вибрав саме цей котел? Це котел, так званий котел Холмова. Що таке котел Холмова, я вам зараз трошки поясню. Перше, у 19 сторіччі шахтного типу котли були запропоновані, професор Кірш такий був в Росії. Він був фахівцем з теплотехніки, і ось шахтного типу, що таке шахта? Ось шахта, да? Ось дрова накладуються так, горять вони отут внизу, зверху вниз вони спускаються. Потім такий собі Холмов, він реконструював цю всю систему і довів його до того моменту, що ми бачимо зараз. Тобто були багато нарікань на ці котли, в інтернеті там знайдете, були можливості його поганого використання в плані регулювання, тяги і так далі. Купа недоліків, але я вам скажу, він працює. Цей котел працює з усіма всіма недоліками, він працює. Що я вам хочу сказати саме за особливість цієї конструкції шахтного котла? Саме він дозволяє мені топити сирими дровами. Тобто я просто там іду в ліс, пилю, ну не лісом, там в мене сусідній участок заріс акацію, який треба чистити. Я цю акацію зрізаю. От я її вчора зрізав, порізав, сьогодні її вже заклав. Як я закладаю? Я закладаю спочатку сухі дрова, там сосна, потім якась суха там тверда деревина, а вже половина бункера цього, це вже йде сира акація. Принцип роботи такий, ось дивіться, оце шахта одна, оце шахта друга, вони дві вертикальні. Отут вони між собою з'єднуються, отут колосники. Тобто горить ось тут. І по мірі згоряння оці дрова спускаються вниз, температура повітря тут Ну, я думаю, там градусів 700-800. От звідси вони заходять, це холодне повітря, отут нагрівається, отут піроліз, ефект піролізу, тобто воно догоряє в цій камері і потім виходить в трубу. Ось саме цей принцип запропонований професором Кірша для того, щоб можна було топити любими дровами там, сирого типу, або вуглем, або торфом, або чим завгодно, те, що може бути там і мати вологість вище норми для подобного роду пічок. Тому що ми маємо? Оцей котел, він мною вибран саме фірми ось Вольтар. Чому? Тому що, ну, перше, він мені підходить по кольору сюди, по дизайну. По-друге, він був на 6 тисяч дешевше аналогів. Ну, багато, звісно, недоліків в ньому є, які я виправляв. Далі я вам про це все розкажу. І ось цей мій огляд буде зроблено з двох серій. Перша серія – це огляд цього котла і його робота, а друга серія – це буде вже експлуатація і його підключення. Ну, побачите, в цьому циклі ми з вами будемо спілкуватися в коментарях і мати з вами діалог постійний. Розташування котла. Ось цей важливий такий момент, коли люди думають, де в будинку його поставити. Тобто я теж цей момент дуже вивчав, але в мене так, ну, співпало, що саме мені цей саме вдале місце. Тобто, що потрібно? Він, цей котел, в процесі експлуатації має дуже багато сміття ззовні. Ось бачите, це вчора після завантаження. І цей цикл пройшов горіння. Ось бачите, відкриваю люк, ось сажа сиплеться, там кругом це сміття. А тут вулиця в мене, бачите, там сніг лежить. От. Ну, це грудень місяць. І тепер дивіться, ось прямо з вулиці я заходжу і одразу котел. Тобто коротка дорога. А далі це в мене ось це вхід вже в будинок. Тобто я з вулиці зайшов вдітий, завантажив котел, а потім я собі в майці, в шортах можу ходити в своєму будинку і заходити дивитись до цього котла. От це саме найзручний момент. Оце в цьому експлуатація. Іменно розташування, коли у вас або є котельна, або якщо у вас пристройка, вам бігати на вулицю постійно дивитись, це теж незручно. Саме цей от момент треба зауважити так, щоб вам було зручно. А до нього бігати, звичайно, доведеться, тому що треба контролювати його на температуру, контролювати йому тиск. Ну, це все ж таки дрова, розумієте? Ця вся автоматика, вона, ну, це механіка, вона дає можливість закрити заслонку, відкрити заслонку. Я навіть можу і без цієї автоматики. Ось сюди отаку паличку поставив, якусь тріску, щоб ось тут був отвір. Тут вони пишуть 2 мм потрібно, але коли 2 мм, то воно так хлопає. Я десь беру так в натяжечку 5 мм, я ж кажу, можна просто тріску сюди поставити і все це буде працювати. Так що саме розташування котла, майте на увазі, це дуже такий відповідальний момент. Його треба обов'язково врахувати і зрозуміти, щоб ви зручно ним користувались. Тому що якщо ви будете до нього бігати кожного разу туди на вулицю, то ви потім це все пожалкуєте. От, і розуміння в тому, що ви можете мати на вулиці там сильний мороз, або дощ, або ну це кожен раз вдівся, роздівся, побіг, подивився. Ну, дурня. Треба, щоб воно стояло десь в такому місці, щоб ви могли, коли заносите ці дрова, не насмітити в будинку, а також в процесі експлуатації він генерує теж купу сміття. От, але ще один нюанс. Коли він був з першого разу, коли я його почав розпалювати, від нього був дуже великий сморід. Поки ця вся краска полімеризувалася, поки він закоксував оці всі отвори свої, бо з нього диміло з усіх щілин так, що я думав, що я вже пожалкував, що я його взяв. А потім я його налаштував. І по великому рахунку на сьогодні от я задоволений цим котлом, хоча я не маю з чим порівнювати, мене інших не було. Ось цей котел я його коли вибрав, я саме вибрав його чому? Тому що от вони зараз дуже поширені. Це котел, який в принципі дає можливість докидати дрова в процесі горіння. Цей котел дає мені можливість збільшити цей бункер настільки, наскільки я хочу. Цей котел, в принципі, має певні переваги над іншими котлами. Ну, я ще додатково поясню, які мають переваги ці самі котли, от, саме цей котел і чому. Переходимо на дуже важливий етап, це сам бункер, там, де йде закладка дров. Саме тут є два бункера. Оцей бункер, вони тут зв'язані внизу, ось він один бункер, і це основний. Цей котел, він в базовому цьому виконанні йде без оцієї надстройки. Тобто оця кришка ляда, вона знаходиться десь на цьому рівні. І цей котел 10 кВт, він має Об'єм цього бункера закладки 47 літрів. І вони в паспорті пишуть, це 8 годин горіння на твердих дровах, на вуглі там більше. Ну це все дурня. Я в це ніколи не повірю, бо я це вже використав. І все це, ви ж знаєте, що завжди виробники вони пишуть, ну, такі заявлені можливості, яких взагалі, ну, довести до цього, ну це я не знаю, що треба зробити. Ну зараз розберемося. Ось дивіться, я вам покажу зразу, що там всередині. Це експлуатація десь місяць. Топлю всім, що є. Сирій, дрова, акація там і так далі. Ось дивіться бункер. Бачите, ось <laughs> закладка. У мене ось вертикально стоять. Вони вертикальні, тому що дрова мають різний розмір. І в мене вони попиляні дуже довгими, тому я їх закладаю так вертикально. Це, мабуть, один навіть і не згорів. Чому не згорів? Може, дуже сирий був. Ну, ось бачите. І ось дивіться, ось це мається периметр основного бункера, який йшов базовий, а це вже доварений. Тобто я збільшив його десь до 80 літрів, до 80 літрів. І що було? При перших експлуатаціях отут були просто проварені стики, тільки вугли, і отут десь посередині. І цей ось бункер, він ззовні наварений. Тобто оцей весь конденсат, він тече сюди, за ці межі. Ну, це якась дурня. Чому не можна було його проварити так? Ну, це так зробили. От, за цю послугу я заплатив там 2600 чи скільки гривень. Ну, тобто, поки воно це все не закоксувалося, я його спочатку там замазував спеціальною шпаклівкою цю термічною, але все одно воно протікало, поки не закоксувалося, оце все в мене отут текло, а ще отут же ж мінеральна вата, і воно текло ось туди мені все. Тобто я награвся ще з цим, поки не вирішилося це питання. Вже зараз такого немає. Тепер ще момент за цю ляду. Тобто дивіться, ця ляда, вона стандартна на отой нижній бункер. А він, бачите, він по розміру, враховуючи товщину стінки, ну тут десь міліметрів, мабуть, 3, ну 3,5, ну 4, мабуть, немає. Тобто дивіться, оцей бункер внизу, він мінус ще 6 мм так і мінус 6 мм так. І ось коли ця ляда, вони її просто переставили на верхній, і, розумієте, поповзли розміри. І вона тут дим ішов з кожної щілини. Просто. Вона не прикривалась, відрегулювати її більше не було ніякої можливості. Що я робив? Я ось відрізав, ось я це відрізав, оці вуха, потім переварював, тобто зміщував його на 6 мм, і ось що виходить. Ось дивіться, біле, біле, це куди ось воно цей стик. Оцей метал ребром впирається в це біле. От.
А то, що чорне, це воно обгорає. Ось ця стрічка, бачите, вона має три кордони. Ось цей білий, потім чорний, потім білий знову шар. І ось в мене перший, ні, самий перший ось цей чорний, це він до камери. А це ось це середнє біле, оце вже до металу йде. А потім чорне, то це була у мене перша установка, воно взагалі не працювало. Коли його переварив, то в мене вже оця друга лінія знизу, оця біла, це вже воно почало десь ставити на цей стик правильно, і більш-менш воно дає мені герметичне прикриття. Ну, з цим можна ще було гратися, але я не став гратися. Чому? Тому що по великому рахунку, коли ви його розпалюєте і не даєте йому дуже широко розкрити оцю ляду, отак потрошки розжигаєте його, то тяга йде знизу, ось зразу вона пішла в цю камеру і в трубу. А якщо ви відкриваєте більше заслонку, то він починає давати сюди поток повітря в цей бункер, і він витискає звідси десь по кутам, виходить потрошку дим. Ну, перший раз експлуатації це був якийсь жах. Воно диміло так, що я вже не знаю, думав, що я не справлюся з цим, але я справився. Я ж кажу, що оце в цьому і є компанія «Вольтар», вони провтикали ось цим люком, вони провтикали ось тут в паспорті з цією трубою розмір. Потім ось ця, бачите, розмір, ось тут десь якось оця кришка зроблена набік, начебто хлопці їх на колінах варили. Ну теж я кажу, що ось тут 2 сантиметри, а тут палець влазить, а тут 2 влазить. Ну як можна було так зробити? Коротше, ну я кажу, цей котел, ну якось воно там і пишуть, і різними там цими станками з плазмовою різкою, з оцими всіми моментами, все круто, <laughs> але по факту я бачу, що ну наполовину як на колінах. Коротше, недороблено. Це, як знаєте, радянський автопром. Воно їде, але це не Мерседес точно. То доводиться брати і руками все це доводити. Ну, я і це довів. І от тепер приходимо до основного. Якщо головний бункер 47 літрів, а з оцим бункером 80, то якраз я можу, якщо правильно його зробити в завантаженні, правильно його експлуатувати, то до 8 годин він може горіти. Але за умов, що я збільшив його майже вдвічі. Ну точно не 47 літрів. Цього просто неможливо. Чому? Тому що, дивіться, якщо ви будете використовувати цей котел без перервного горіння, тобто він ще не потух, ви йому закинули дрова і пішло, і пішло. В мене так не є. В мене експлуатація йде, я його топлю Раз в сутки або через день, в залежності, що там на дворі. Якщо сильний мороз, я його можу протопити щодня. Якщо там до нуля температура, то через день. Тобто виходить так, що з моменту завантаження він починає розгоратись десь півгодини, він виходить до температури там 40, ну 50. Це півгодини він розгорається. Якщо, звісно, оцю ляду відкрити отак наповно, то воно піде все вам в трубу, все тепло. Тому, коли він розгорається, теж не потрібно відкривати дуже сильно. Вам же ж потрібно зберегти ці калорії теплові, щоб вони вам пішли в користь, а не просто в трубу вийшли. Тому розжигається він десь півгодини, потім ще півгодини виходить десь на рівень того, що він досягає там 55 градусів. От, а потім ще півгодини, тобто півтори години він виходить у мене десь на рівень 60 градусів. От, там я покажу, як це все, я вже потім його вмикаю в систему теплообмінника. Але оце мені півтори години він розпалює, і за півтори години, вважайте, скільки згорить отам цих дров. І є така різниця. От, наприклад, якщо ви його протопили раз, да, він уже у вас має ось тут, наприклад, температуру робочу 60 градусів, і ви його повторно завантажите. Це цикл один, коли він уже в робочому стані, він завантажений, і ви відкриваєте цю заслоночку там на пару міліметрів, і він тоді, можливо, 8 годин і буде у вас горіти. Але якщо ви спочатку його розпалюєте з нуля, і потім завершаючи цикл, то ну, 8 годин це немає. З 47-літровим бункером цього бути просто не може. Тобто з моменту розжигу, щоб ви розуміли, до моменту його затухання, ну, якщо з бункером ось таким, як у мене, під 80 літрів, таке можливо, але точно не з бункером 47. Тобто треба, вони просто не пишуть цього, і ніхто про це не каже, що міряється саме від якого моменту, оці 8 годин. Спочатку його з холодного старту, чи вже коли він в робочому режимі 60 градусів. І от дивіться, що ще. Коли я його розігрів, наприклад, то 60 градусів при заслонці відкритий десь там міліметрів 3-4, ну може 5, він тримає 60. Якщо вам потрібно вище, тоді ви цю заслонку відкриваєте вже більше, а якщо більше, то що виходить? Що дрова у вас просто горять, вогонь тут сильний і купу теплових калорій ви в трубу втрачаєте. Тому Не знаю, як вони там пишуть, як можна в цьому котлі додати 95 градусів його. Але, ну, паспортна можливість тримати 95 градусів, це, мабуть, на вуглі. На вуглі не пробував, не знаю, чи колись і попробую. Ну, поки дрова. Дрова не дають. Навіть тверді дрова у мене більше 60. Ну, можна, звісно, коли я перекрию теплоносій і дам йому розгорітися, да, якщо я не буду відбирати від цієї камери тепло, да, то я тоді можу дійти, да, і на дровах до 90, але ж я відбираю тепло постійно, і будинок там площа невелика, там у мене дві кімнати з батареями і два контури теплого полу. Це, наприклад, там метрів 30 у мене теплого полу і дві кімнати з батареями. Тобто виходить невелика площа, там площадь опалення загальна десь 60 метрів. І цей 10 кіловатний котел, він в принципі справляється з цим. Ось я вам покажу ближче цю табличку. Підсумую. І так, якщо ви маєте холодний старт і до завершення циклу цього горіння бункеру 80 літрів десь буде 8 годин. Тобто 1,5 години ви розпалюєте, потім ще 1,5 години він десь затухає. А що в мене мається на увазі, я відбираю в нього тепло, аж коли він доходить до 30 градусів, тобто він ще сам по собі метал теплий, ще там десь щось жевріє, тобто забираю з нього тепло аж до 30 градусів. Ну, якщо взяти температуру 60 градусів теплоносія, тобто з 8 годин мінус 3, ну десь 5 годин, 5 годин, ну може 4, це точно. От 4 години він у мене залізно тримає температуру теплоносія 60 градусів. За 4 години він опалює мені будинок так, що мені градусник показує десь до 25 градусів всередині будинку, ну це з площею 60 метрів площа опалення. Тобто цього вистачає. Я, якби його ще додатково завантажував, то він би мені грів будинок до 30. Це мені вже не потрібно. Тому оцей один цикл оцього 10 кіловатного котла мені вистачає. Навіть якщо б він був менше, ніж 10 для такої площі, теж було би нормально, тому що я його мог би потім повторно завантажити. Ну, справа в чому? Скільки разів ви до нього хочете добігти і довантажити? Тобто, якщо одне завантаження цього бункеру мені дає 8 годин, або якщо би цей бункер був більший, то мені би тоді це було би забагато, тому що температура би була більша, чим мені потрібно. Або якщо би була площадь самого опалення, самого будинку більше вдвічі, тоді, можливо, б я ще докладав. Ну, тут момент такий, треба просто приблизно розрахувати на те, яка у вас площадь будинку і яка потужність котла, щоб ви просто мали от приблизний або краще точний розрахунок. Тому що Я от вам в цифрах пояснив, що якщо ви хочете топити цей будинок і тримати температуру комфортну в межах там 22-23 градуси, то вам тоді потрібно буде, коли він попрацює там десь 5 годин, вам потрібно буде його якось ну, припиняти його роботу або перекручувати там, де йде у вас теплоносії, прикручувати крани, да? Або припиняти там цю роботу котла там способом заслонки. Ну, це ж, знаєте, це не газовий котел, там, де на температуру виставив і все. Навіть оця ляда, тобто вона, якщо ви її виставляєте там на температуру там, умовно там 70 градусів, ось 70, бачите, він у мене відкритий. Коли би 70 оці градусів було б на робочій температурі 60, то ця ляда була б закрита десь приблизно на отвір там 3-4 мм. От, то може бути таке статися, що він, ну, у мене іноді, коли сирі дрова, то він може просто затухнути. Да? Тобто у мене там половина цього бункера просто сира акація. Вона от, <laughs> хоча поки перший шар згорає, оцей верхній сохне, але як він сохне? Ця ж волога, вона ж повинна якось виходити. Да? От у мене було таке, що там конденсат збирався на дні збирався, я його потім вишкрібав. От, тут в залежності від того, чим ви топите, сухі дрова, сирі дрова, тобто тут теж така штука, що воно може просто або не догоріти там деякі там чурки, ну то вже ерунда. Або може бути таке, коли ви не вспіли його в свій час завантажити, і воно просто, ну, друге завантаження, воно не загориться. І ще момент, коли його завантажувати. Тобто йому треба дати <coughs> догоріти, щоб ще робоча температура десь там була 50, щоб там був жар, але все згоріло. І тоді ви закриваєте ось цю ляду повністю і відкриваєте бункер. І отак відкриваєте його поступово, поступово, тобто повітря вже не звідси заходить, а холодне повітря заходить з цього верху. Отак трошки відкрили, щоб не було диму, щоб він не йшов. Потім поступово, поступово, поступово так відкриваєте, відкриваєте. Коли вже ви повністю відкрили, ну, якщо там немає дров, диму не буде. Ви там побачите жар і тягу. Дозавантажили, дим буде. Коли ви завантажите, почне горіти, зразу буде дим. Тому завантажили дуже швидко і закрили його. І ось таким чином друга загрузка у вас пройде і почнеться новий цикл. Але треба вгадати момент. Тому що якщо ви, наприклад, всередині там циклу спробуєте відкрити оцю ляду, то тут буде диму стільки, що просто капець, вам доведеться провітрювати приміщення. Треба йому дати вигоріти майже все, але не випустити момент, коли жар вже не дасть вам розгоріти другий шар. Тоді ви маєте ще одну проблему і знову його розжигати. Ну, якось так. Можливо, тут, ну це ж все-таки дрова, розумієте, тут купа нюансів може бути. Можливо, є ще якісь моменти, коли ви стикнетеся з тим, з чим я ще не стикнувся. Можете мені писати, ми з вами будемо в коментарях вести якийсь діалог. Можливо, якісь будуть такі питання, які мене будуть цікавити.